Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Матч Зоря Металіст 1925 інтригував, в принципі, оскільки це була гра Віктора Скрипника проти Зорі, своєї колишньої команди. І, чесно кажучи, статистика у Віктора Скрипника не дуже проти Зорі. От ви бачите, наскільки тепло він з Юрієм Ковалем привітався перед цим поєдинком. Головний арбітр цього матчу Денис Резніков. Що цікаво у складах обох команд. У Зорю повернулися всі досвідчені виконавці. Власне, і Чурко в складі, і Антюх в складі, і Бутко у складі. Що то Металіста 1925, молодий воротар Проценко завойовує собі пост номер 1. Ну і немає явного руйнівника всередині поля, це теж треба відзначати. Скрипник продовжує гнути свою лінію і грати в більш-менш атакувальний футбол. Отут Дмитренко дуже красиво пожонглював м'ячем. Момент достатньо яскравий для нашого чемпіонату і варто, мабуть, такі епізоди показувати крупним планом. Але з іншого боку, ви бачите, що Яцик і його партнери не дали Дмитренко тут якось загострити ситуацію. Тим не менш, дуже небезпечний кутовий. І довелося в цьому епізоді Сапутіну демонструвати свою реакцію, реакцію, яка йому притаманна. Зоря одразу намагалася створити контратаку, але неточна передача тут була у Герреро. Подивіться, який удар від Імерекова і яка реакція Сапутіна. Дуже нелегко скластися, зреагувати у цьому епізоді. Дуже красивий сейв воротаря Зорі. Тут Червак під пресингом віддає неточну передачу. Чурко підхоплює після передачі Яцика. Його удар повз ворота. М'яч котився по газону і, скоріш за все, Проценко все ж таки встигав на цей удар, але непогана спроба. І взагалі Чурко дуже непогано виглядав на ось такі позиції в центрі поля. Глибше всіх грав Башич, а от Чурко і Яцик трохи вище. Башич тут вигравав майже всі єдиноборства, але ще одна проблема, ви бачили футбольне поле. На фланзі Бутка особливо це відчувалося, там воно перепахано просто було. А от на іншому лівому фланзі можна було такі передачі віддавати, як зробив Чурко в цьому епізоді. Дуже красивий пас п'ятою на Антюха. Подивіться, як виконав Чурко. Це чемпіонат України, друзі. І потім простріл від Антюха на Кірюханцева. Але зуміли харків'яни в останній момент тут угрозу відвести. Тут Фарина м'яч вибивав. Знову швидка атака Зорі. Бачите, які зони у центрі у Металіста 1925. Удар Яцика повз ворота, удар не вдався, але тут головне звернути увагу на структуру гри, на те, що відбувається у центрі поля в харків'ян. Довелося Скрипнику дуже швидко робити першу вимушену заміну.
Адже Ростислав Русин отримав пошкодження і замість нього вийшов Жичиков. Спочатку Жичиков вийшов у півзахист, у другому таймі буде ще одна заміна від Скрипника, і Жичиков стане правим захисником. Ну а поки що перший тайм, ось ця передача від Бутка, його навіс, тут Герреро не скористатися не зміг. Далі момент, намагається Металіст 1925 свою атаку створити. І непогано проривається правим флангом. Жичиков, його подача, Джордан. Вантух далеко не вибиває на підхопленні Капінус і б'є вище воріт. Ще один фланговий захисник Металіста 1925. Починав він правим захисником, потім в другому таймі вже грав лівого захисника. Ще момент, тут зіткнення Імерекова і Кірюханцева. Після матчу Віктор Скрипник скаже, що тут був фол. Імереков на газоні, Резніков, арбітр, фол не побачив. Подивіться, скільки часу у Батагова, щоб передачу віддати. Відкривається Герреро, забиває на 41-й хвилині зустрічі і практично не святкує. Мабуть, сонце припекло Едуардо Герреро в цьому епізоді. Не так часто побачиш таку стриману реакцію на гол. У будь-якому разі, мабуть, тому що дуже довго чекав цього голу Герреро. Саме так він реагує. Офсайду тут не було. І зверніть увагу на позицію Імерекова. Він після того, як отримав мікропошкодження, піднявся і, схоже, що ще пішов щось доводити арбітру. Зробив два кроки вперед і створив зону для Герреро. Герреро одразу показав, що відкривається, що він може вийти на ударну позицію, і знайшов його Батагов чудовою вертикальною розрізною передачею. Потім ще передивлялися ВАР на предмет офсайду. Офсайду тут не було. Імереков розказував про порушення правил Резнікова. Бачите, немає офсайду у Герреро. Він встиг відкритися. І, що найважливіше, Батагов встиг віддати точну передачу. Ну, чесно кажучи, як на мене, це кричуща помилка захисту Металіста 1925, помилка досвідченого Імерекова, який не мав права просто вимикатися із гри і залишати зону, навіть якщо проти нього фолили, як він вважав. Тут, навпаки, Резніков вибачив Імерекова, адже це брак при прийомі м'яча, і рукою зіграв Імереков, мав штрафний давати арбітр. Ну і на кінець, на сам кінець першого тайму, штрафний удар від Жичикова, удар вище воріт. Достатньо багато моментів ми у першому таймі побачили. Що відбувалося у другому? Металіст 1925 перебудувався, вийшов Бичек, ось він зараз із м'ячем, знаходить ударну позицію, б'є просто в руки Сапутіну. Бичек поміняв Червака, відповідно на позицію центрального захисника перейшов Фарина, лівим захисником став Капінус, а правим захисником Жичиков. Але це ще не перше і не останнє вимушене рішення від Віктора Скрипника. Йому ще доводитиметься неодноразово міняти тактичні налаштування. Атака Зорі. Яцик знову дуже активний попереду, знаходить момент для удару. Щоправда, його удар блокують. Знаходять зони в захисті Металіста 1925, футболісти Зорі достатньо впевнено. І виходить у них створювати моменти. Знову розхитало Імерекова в цьому епізоді. Не найкращий все ж таки матч для супердосвідченого захисника харківського клубу. Атака Металіста 1925, удар. Непоганий момент для Капіноса. І тут спочатку здавалося, що він був ближче до голу, ніж в першому таймі, але насправді м'яч пролетів дуже далеко від дальньої стійки. Ще одна атака харків'ян. Знову створюються умови для удару. Цього разу б'є Юсов і б'є вище воріт. Хоча цей момент, ця можливість набагато краща, ніж минулий шанс для Капінуса. Герреро, він із м'ячем, його передача на Антюха. Антюх зміщується у центр, фінтить з правої ноги, можна вбити. І достатньо комфортно було бити Антюху, втім, удар не вдався. Удар просто в руки Проценку, але чудово він розхитав перед тим захисників. І от кутовий. Кутовий і забиває Юсов. Як би команда Віктора Скрипника не грала всередині поля, якби, можливо, іноді не надто якісно захищалася, але от стандарти Віктор Скрипник ставить у всіх своїх командах. Чудова скидка від Овусу. Подивіться, як вони розіграли цей кутовий і забиває Юсов. Забиває Юсов, порушення правил тут теж не було. 1-1 стає рахунок попри достатньо велику перевагу Зорі. Зоря, звичайно, що одразу біжить забивати ще й Герреро. Герреро тут мав забивати після передачі Антюха. Все для нього Антюх зробив, але навіть такий майстер, як Герреро, може не влучити по м'ячу. І так буває. Втім, трохи пізніше настане і для форварда збірної Панами сатисфакція. Подивіться, з м'ячем Герреро. Герреро, ніхто його не опікає, і Герреро прикладається з усіх сил, б'є в ближній кут Металіста 1925 і не зумів зреагувати на цей удар Проценко. Після такого голу, звичайно, ще реакція не така стримана для нападника Зорі. Чудовий удар Герреро після матчу. Младен Бартулович, помічник головного тренера Зорі, скаже, що ось такого Герреро ми чекали. Ось такий Герреро нам потрібен. Хоча Герреро у всіх матчах, в принципі, намагається грати достатньо гостро, але цього разу він забиває. Ось що важливо. Дуже довго не міг забити Герреро. Сидоров вийшов у Металіста 1925 взагалі на останніх хвилинах Харків'яни всіма силами пішли вперед, навіть Імереков став ще одним нападником. І тут хороший шанс для Владлена Юрченка. Міг він, в принципі, зрівнювати рахунок у цьому моменті, зумів знайти можливість для удару, але чудовий сейв був у Сапутіна. Сапутін зіграв дуже впевнено у цьому епізоді, коли треба, він врятував, як і в цьому епізоді. Антон Боль викидає аут, він вийшов на заміну, грав правого захисника у цьому поєдинку, також вийшов Аліюндур. Подивіться, скільки місця, скільки вільних зон <laughs> на половині поля Металіста 1925. І дуже невдала передача тут іде на Проценка. І ледь він сам собі м'яч не привозить, ледь його не запресингував у цьому епізоді Аліюндур. Ну, Скрипник, власне, і ставить Проценка, бо він краще за Мозіля грає ногами, але в цьому епізоді аж надто незручна передача назад була. Ось він, Імереков, пішов атакувати, пішов ще одним форвардом вперед і навіть не повертався от після цього епізоду, після удару Юсова повз ворота. Насправді у Юсова непоганий момент, щоб рахунок зрівняти. Велика перевага достатньо була в Зорі, але були шанси у Металіста 1925. В будь-якому моменті все ж таки рахунок зрівнювати. Ось знову Металіст 1925 намагається атакувати. Антюх м'яч забирає, немає порушення правил. Антюх розвертається, сам біжить вперед, віддає передачу на Бугая. Бугай далі з м'ячем, передача на Антюха. Антюх виходить сам на сам і має завершувати голом цей момент, цю атаку, але не забиває, б'є повз дальній кут. І, власне, цією атакою поєдинок і завершується. Завершується все ж таки перемогою Зорі із рахунком 2-1. Друзі, донатьте на Лігу аеророзвідки 3.0 обов'язково, QR-код на ваших екранах, і дивіться чемпіонат України на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.